Траса міжнародного значення Київ-Чоп. Після тривалої перерви сюди нарешті повертається контроль. Від сьогодні тут патрулюватимуть копи. Рівненщина та частина Житомирщини до сьогодні були останніми незакритими ділянками. Тепер керівник Нацполіції Хатія Деканоїдзе, виконавши місію на Київ-Чоп, буде братись і за інші міжнародні траси, а ще натякає на революцію у відносинах між водіями і правоохоронцями.
В ближайшем будущем у нас будет серьезный прорыв в направлении видеофиксации. Это очень серьезное решение проблемы тоже как бы скорости, правонарушений и так далее, и так далее.
А ще в майбутньому в нову поліцію добиратимуть кадри, бо їх уже бракує. Загалом на них покладається контроль на двохсот тридцяти кілометрах. Це Київ-Чоп та напрямок у бік Волині. Прискіпливими будуть у першу чергу до охочих поїздити на підпитку.
І ми будемо також заїжджати і в Гощу, і в Корець, і в Дубно, і всі інші населені пункти, щоб навести якийсь е, хоча б елементарний порядок. Е, також несанкціонована торгівля дизельним топливом, е, перевезення вантажів, яких перегружених. Ну, тобто є багато досить завдань, які ми будемо працювати. Давайте вже ставати більш в рамки правового законодавства і не давати хабарів.
Керівник поліції Рівненщини Сергій Князєв на попередній роботі в Закарпатті уже переконався, водіям доведеться звикати до принципових копів.
Патрульні поліцейські доповідали перші три дня, що хабара давали. Поліцейські не розуміли їх, водії не розуміли їх. Каже, навіщо це? Та каже, це так було раніше прийнято. От, це така негативна ситуація, і вона зникла.
Стаціонарний пост патрульних буде під Корцем. Тут базувались колишні даївці.
двісті четвертий Дубно, Рівне. Курсує. двісті п'ятий Радивилів, Дубно. Все, по машинам.
Наразі поза межами Рівного копи справлятимуться п'ятьма екіпажами. Невдовзі додадуть іще три. Іван Марчук, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».